Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. На щорічній виставці Canadian Security CanSec, що проходила в Оттаві, компанія General Dynamics Land Systems представила новітню версію свого бронетранспортера LAV 6.0 Mk 2, який позиціонується як наступне покоління колісних бойових машин із серії LAV. Про це повідомляє видання Armada International. Презентована 8х8 платформа LAV 6.0 Mk 2 є результатом глибокої модернізації попередніх варіантів LAV і включає численні оновлення, що покращують як бойову ефективність, так і живучість машини на полі бою. У General Dynamics Land Systems зазначають, що новий бронетранспортер був створений із урахуванням поточних вимог до мобільних бойових платформ на тлі змін у характері сучасних збройних конфліктів. Однією з головних особливостей LAV 6.0 Mk 2 стала нова бойова башта, що дозволяє суттєво розширити тактичні можливості екіпажу. Основним озброєнням машини є 30 на 173 мм автоматична гармата XM813, модифікація МК-44, яка має подвійне живлення та сумісна з програмованими боєприпасами МК-310. Ці снаряди можуть працювати у різних режимах: точковий підрив, осколковий або фугасний вибух, що робить їх ефективними як проти живої сили, так і проти БПЛА, зокрема FPV-дронів. На башті також встановлені пускові установки для дронів камікадзе Switchblade та протитанкових керованих ракет, що дозволяє використовувати машину для ударних дій по бронетехніці та захищеним цілям на великих дистанціях. Машина побудована на модернізованій платформі LAV-3, що добре зарекомендувала себе в багатьох арміях світу. У новій версії значно посилено захист, броня здатна витримувати влучання куль калібру 14,5 мм з усіх напрямків, а конструкція враховує можливість встановлення додаткових елементів пасивного або активного захисту. Серед інших удосконалень покращені оглядові та оптичні системи для підвищення ситуаційної обізнаності екіпажу, оновлений дизельний двигун потужністю 450 кінських сил, що дозволяє розвивати швидкість до 100 км на годину по шосе та близько 40 км на годину по бездоріжжю. Оновлене шасі з покращеною амортизацією для підвищення комфорту та маневреності. Презентація LAV 6.0 Mk 2 може стати важливим кроком у подальшому оновленні бронетанкових сил Канади, а також потенційно цікавим зразком для країн-партнерів, включно з Україною. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.